Перше дякую нашому хору, який співає і в церкві, і в клубі, і всюди, що вже й не молоді, а все-таки вони молодо виглядять. І також хочу подякувати всім тим, хто хочу всіх зачитати, бо список там багато людей працювало, робота нелегка. Тяжкун Юрко, Михайло Микола Іванович, Михайло Мирон, Михайло Микола Андрійович, <clears throat> Михайлик Іван Миколайович, Михайлик Андрій Миколайович, Михайлик Олекса, Михайлик Мар'яна, Михайлик Василь Олексович, Михайлик Василь Петрович, Михалко Іван Павлович, Михалко Володимир Іванович, Дребот Володимир, Їжик Богдан, Ринчак Роман, Ринчак Юрко, Брянчик Ярослав, Брянчик Володимир, Покурбанець Микола Юркович, Покурбанець Микола Ількович, Дума Іван Васильович, Куник Василь Іванович, Решетар Роман, Матійців Ярослав Павлович, Строган Ігор Федорович. Також фінансово підтримали. Богайчик Іван Васильович 1000 гривень, Бобурка Євген, він в Ужгороді живе, Євген Іванович, 1000 гривень, Геврич Ярослав, то, ну, голова товариства Бойківщина, Геврич Ярослав Богданович теж 1000. Також дякую директору, він тут є присутній, Національного природного парку Бойківщини Віталію Земину, який дав саджанці самшиту для облаштування живоплоту там біля меморіалу і прислав своїх працівників Хребтак Дмитра і як той Либо, Віталій пішов, з Либохи ще. Висловлюємо подяку директору Бітлянської школи Івану Гомжику, який разом з учнями попрацював на упорядкуванні очищенні від трав і бур'яну прилеглу територію біля меморіалу. І учні, було 9 учнів, а я прізвище не записав. Ну, то буде в пресі. Також дякую творчій, безкорисній людині, працьовитому Чопику Юрію Федоровичу, який завжди нам там оту каплицю ми споруджували, він його оформляв як художник, і також цей указчик, що є. От. Ну, одним словом, він усе, що може, він ніколи нам не відказує. Дякую вам усім за участь. Многая і благая вам літа.
Ще раз дякую.
Дякую.